Ми неодноразово живемо нашим щоденним життям і зустрічаємося, власне, з такими ситуаціями, коли є дуже складно. Складно, коли хтось несправедливо може нас оскаржувати, складно, коли хтось може вчинити поганий злий вчинок супроти нас. І для кожного з нас є цей момент істини, коли в нас пробуджується обурення, гнів, злість, подекуди навіть і ненависть. І в такому випадку ми починаємо подекуди себе виправдовувати, що це має сенс, має місце бути. І також згадуємо ці слова «око за око, зуб за зуб». У Старому Завіті, коли ми слухаємо ці слова, то не все так безпосередньо є, що людина користалася цим правилом, і воно не було пов'язано з певною формою свавілля. Тобто не йдеться про те, що не мало бути справедливості, але справедливість, яка мала бути виміряна, вона так само була обмежена певними нормами і правилами. А це не означає, що, і це означає, що я не можу перебільшити своїх зусиль, щоб виміряти це право, щоб добитися справедливості. Тобто, якщо щось сталося, то теж я не можу зараз дати понестися гнівові і зробити все, щоб вимазати, витерти повністю з лиця, з обличчя землі ту людину, навіть її родину і так далі, і так далі. Не все так, як іноді нам здається. Проте Господь також говорить і про те, що ця форма закону має бути удосконаленою. Для кожного з нас, коли як християни ми переживаємо цей момент істини, коли приходимо до Господа, бо розуміємо, що ми согрішили, зробили якийсь конкретний поганий злий вчинок. Що це означає? Є той момент істини, коли ми передусім йдемо і визнаємо перед Богом свою провину. Але є теж той момент істини, коли і перед другою людиною ми також маємо вибачитися за свій скоєний вчинок.
І так насправді, коли ми носимо в собі цей тягар нашого вчинку, ми розуміємо, що він на нас тяжіє. І що відбувається у таїнстві сповіді? Бог пробачає нам провину. Бог пробачає нам провину. Натомість, іноді нам варто собі пригадати, що є також така Божа педагогіка, яка називається покарання за гріх. Воно може носити різну форму. А це означає, що спокута за нього також є очищенням нас. І пробачення Боже несе нам поєднання з ним, з другою особою, і ми стаємо здібними відбудовувати своє життя наново. Тобто наше сумління, яке є Божим даром, ми його не ховаємо, ми не робимо так, що воно стає сліпим, глухим, і воно вже не діє, не функціонує. Тобто ми правду називаємо правдою, зло називаємо злом, і те, що ми маємо виправити зло, це сумління нам буде підказувати. Якщо ж ми будемо заглушувати голос сумління, то тоді ми будемо ховатися і перед Богом, перед самими собою, і перед другою особою. Чи я зможу пробачити? Це питання, яке для кожного з нас є дуже складним. Чи я зможу пробачити? Те, що сталося рік тому, 5, 10 років тому, можливо, 20 і 30. І, можливо, це ще сидить у мені. Цей закон, де Господь говорить, а я вам кажу, постав другу щоку, будь готовий пробачити, не носи в собі того, що належить до Бога. Одним із вчинків, який для кожного з нас, для душі є потрібний, це пробачати щиро провину. І ми так слухаємо про це, і ми знаємо про це, але дуже часто можемо і забувати, і забувати. Дуже часто можуть лунати слова «ніколи не пробачу», «ніколи не підходь до мене, навіть не проси мене про пробачення». Все, це вже забута справа, я не хочу від тебе навіть і слів пробачення. Буває так, що ми в гніві реагуємо саме так. В часі війни, коли ми переживаємо цей момент, коли на Україну, на нас напали, і коли кояться такі справи і речі, коли сусід, який декларував дружбу, все це виявилося фальшивим, і так насправді однією єдиною метою є підкорити, підпорядкувати собі.
Чи ми зможемо це пережити, щоб пробачити? З певністю це буде дуже довгий процес. З певністю це триватиме дуже довго. Але тут є потрібні дві справи, дві речі. Перше, на початку молитися за себе і просити Дух, Господнього Духа, щоб Він дав мені сили, щоб Він дав мені цей дар пробачення. Зараз на кінець скажемо, для чого це також потрібне пробачення, для чого воно для мене є потрібне. Друга річ, як би довго це не зайняло нам часу, може це тривати роками, може це тривати роками, коли ми будемо, і це другий момент, молитися за ту особу, яка вчинила нам кривду, про те, щоб вона це зрозуміла. Ми їй скажемо, ми проговоримо, ми покажемо всі аргументи і факти, що це є зло. Але без внутрішньої переміни і моєї, і передусім другої особи, коли вона щиро прийде і скаже: «Вибач мені, я не мав рацію, я зробив тобі кривду». Це є неможливо, щоб ця людина перемінилася. І так як на початку ми згадали, можна заглушити голос сумління і можна ним не жити. Пробачення несе визволення і спасіння. Воно, передусім, є на даному етапі потрібне мені, щоб я не носив в собі того, що не дасть мені далі змоги жити тим повноцінним добрим життям. І коли ми приходимо до Бога у таїнстві сповіді і просимо Його про пробачення, ми, коли всі умови виповнені, отримуємо Його. Задаємо собі питання, коли я приходжу до Бога і прошу Його про пробачення, то коли друга особа, яка навіть мене скривдила, наприклад, вона є християнином і теж пішла, попросила Бога про пробачення. А потім найскладніший етап – це прийти до другої особи, подивитися в очі і сказати «вибач мені». Це найскладніший етап, але він є можливий. І питання в тому, чи я зможу. Ми віримо, що я, так як святий Павло говорить, можу все в тому, хто мене зміцнює. Але для цього нам є потрібна відкритість на Боже діяння, щоб з щирого серця пробачити другій особі. Тому молімося про дар пробачення для нас, щоб коли ми пробачимо, так, пам'ять буде нам пригадувати. Іноді будуть знову з'являтися на поверхні старі вчинки, історії, образи. Але і тоді, тим більше, Боже, віддаю це Тобі. Навчи мене пробачати.
Потрібно, щоб я за собою не носив цей тягар, а другу особу довірмо Богові. Є і історії, коли після багатьох років знову починають з собою розмовляти і говорять один до одного: пробач, пробач, я не мав рації, я втратив твою дружбу, твою приязнь, я втратив тебе, бо ти добра людина, я не мав рації. Яка ж велика радість, коли це відбувається. Дозвольмо Богові, щоб ця радість нас панувала. А за наших сусідів, які напали на нас, нам ще треба буде багато молитися. Багато молитися про навернення, про те, щоб насправді, коли слухав Євангеліє, слухали його по-справжньому, а не так, як вигідно мені. Не так, як вигідно, щоб підв'язати це під ідеологію. Ні. Слово Євангелія є словом Євангелія, є істиною, правдою і життям. Амінь.